До речі, запрацювала навігація. Цікаво. Цікаво, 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 будемо вивчати це питання, тому що раніше навігація не працювала. Це я точно пам'ятаю. Тому що я робив. А тепер навігація, мабуть, з оновленням вона розблокувалася. І це дуже класно. Тепер можна і маршрути ставити. І це бомба. Найгірше, що він не бачить зони, де закінчується, наприклад, обмеження. Мав би бути знак у нас, який показує, що знято обмеження. У нас його немає, тому автопілот не читає правильно знак, і от така ситуація відбувається. Звукові підказки теж працюють, що дуже класно. Це дуже круто, що запрацювала навігація. Власне, буду вивчати далі питання, як вона працює, поки, ну, це великий плюс, тому що, в принципі, не треба вмикати телефон, Google навігацію чи Apple навігацію, немає різниці, все працює на машині. Як вона працює, більш питання детально досліджу, тому що з'явилося буквально недавно, я так думаю, що з оновленнями це прилетіло. І тоді вже більш детальний опис зроблю. Щодо автопілота, мабуть, в мене простий автопілот, і вона не буде працювати в такому повному режимі, якби воно мало би працювати, тим більше в Україні в нас. Однак, те, що навігація є, це вже великий плюс, і це вже радує, що не треба нічого не прошивати, не робити. Вона працює навіть в режимі офлайн, і це дуже класно. Бо перевіряв, нема офлайн, тобто я виставляю точку, видно, карта закачується зразу і все показує. Власне, ось таке коротке відео вам до відома, ну і для розуміння того, як воно по факту відбувається. Є питання, задавайте їх в коментарях, поспілкуємося з радістю, ставте вподобайки, діліться каналом, всім мирного неба та все буде Україна!